Домашні ковбаси, холодець, вареники з сиром та млинці. Святковий стіл у семенівських господинь по-справжньому щедрий. Піст уже минув, і саме час поласувати традиційними українськими стравами.
Все купила. І горішки, і цукерки, буде чим малечу пригостити.
До оселі заходить і перший посівальник. За народним віруванням, дівчата щастя в дім не приносять. Тому і посівати ходили лише чоловіки та хлопці.
Щоб так ягнята і телята стрибали, як оце зерно стрибає від землі до стелі. Щоб отак бджоли роїлися, як оце зерно стрибає від землі до стелі.
А це Маланка, переодягнений у дівчину чоловік. В оселях, де були неодружені, здавна її чекали найбільше. Вважали, якщо Маланка обійме незаміжню дівчину, а коли ще й щось у неї поцупить, то незабаром з'явиться наречений.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, 7 днів в хаті не мила, печі не топила. Свати мене Василь, премудрую швачку.
Народний ансамбль «Подоляни» до фестивалю новорічної коляди готувалися завчасно. Вчили пісні, шили одяг. Валентина Денисенко співає вже п'ятий рік. Каже, українська вишиванка – один із головних атрибутів свята.
Я вишила сорочку сама. Можете подивитися, в нас керсет дуже старовинного покрою.
На різдвяний фестиваль до Семенівки з'їхалися всі вокальні колективи району.
В Семенівці у нас три колективи, які мають звання народного, які вже декілька років підряд, декілька разів підряд вони їх підтверджували. Це і ансамбль «Журавка», це і «Подоляни», це і народний гурт «Резонанс», це і самий старий «Криниця», це і «Гаївчанка». Це дійсно берегині українських традицій, це дійсно берегині українського національного мистецтва.
Українську пісню люблять за кордоном. Вокальний ансамбль «Надія» Семенівської районної організації інвалідів на міжнародному пісенному фестивалі «Битва хорів» у німецькому містечку Варен здобув перемогу.
Коли вони почули нашу українську пісню, ви б бачили це, вони посхвачували з місця, вони танцювали, підтанцьовували, такі вони раді були.
Щоб увесь наступний рік був щасливим, Маланку у Семенівці провели весело та з гумором.